Так, колеги, я прошу ще раз пробачення. Зараз, секундочку. А де Іра? Іра. Здається, там окуляри в мене, можете подивитися на столі? Прошу пробачення, що ми дещо затримали сьогоднішній комітет. У нас сьогодні присутні народні депутати Княжицький, Єленський, Лесюк, Тарута і Новинський. Також є великий досить список запрошених. З вашого дозволу я не буду його зачитувати. У нас, дякую. У нас сьогодні наступний порядок дня. Законопроекти, з опрацювання яких комітет визначено головним. Це проект закону про внесення змін до пункту п'ять частини першої статті один про благодійну діяльність та благодійні організації, автор народний депутат Шпенов. Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо врегулювання окремих аспектів благодійної діяльності, автор народний депутат Розвадовський. Законопроекти, з опрацювання яких комітет не є головним. Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо протидії зловживанням в сфері благодійництва, автор народний депутат Геращенко. Проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо сприяння розвитку громадської та благодійної діяльності в Україні. Я автор, народний депутат Княжицький. Проект закону про внесення змін до закону України про авторське право і суміжні права, це теж мого авторства закон, щодо виконання об'єктів авторського права в пародіях, попурі та карикатурах. Проект закону про внесення змін до закону України про телебачення і радіомовлення щодо частки пісень державною мовою в музичних радіопрограмах і радіопередачах. Автори Медуниця, Артюшенко, Крулько, Ляшко. І різне. Е, які ще є пропозиції до порядку денного?
Нема.
Немає. Е, пропоную затвердити такий порядок денний. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Е, отже, е, значить, в нас першим є законопроект народного депутата Шпенова. Ну, хвилинку. Чи є хтось, від, хто хоче представляти цей законопроект?
Ось листа прислав депутат Шпенов.
Так, я бачу. Значить, лист сімнадцятого лютого відбудеться засідання комітету, на якому планується розглянути проект закону про внесення змін до пункту п'ять частини першої статті один Закону про благодійну діяльність та благодійні організації щодо уточнення терміну. У зв'язку з неможливістю особистої участі в комітеті з поважних причин прошу розглянути проект за моєї відсутності, врахувати мою позицію, висловлену в листі. Прошу підтримати даний законопроект, оскільки він спрямований на вдосконалення законодавства України про благодійну діяльність та буде стимулювати благодійників до добровільної підтримки. Як показала практика, обмеження можливості надавати благодійну допомогу лише фізичними особами та юридичними особами приватного права негативно вплинуло на надання благодійної допомоги в сфері освіти, охорони здоров'я, охорони навколишнього природнього середовища тощо.
При розробці даного законопроекту не закладалось жодних корупційних схем, було враховано, що фінансова діяльність юридичних осіб публічного права здійснюється у відповідності до вимог бюджетного законодавства, підлягає контролю. І, як вказано в пояснювальній записці, передбачається, що благодійна допомога буде надаватися в сферах освіти, охорони здоров'я, охорони навколишнього природнього середовища тощо. Не було вказано вичерпний перелік сфер застосування благодійної допомоги від осіб публічного права або не створити ситуації, коли через помилку законодавця якась значуща соціальна сфера буде позбавлена можливості отримувати благодійну допомогу. Проте, враховує експертні зауваження, прошу підтримати даний законопроект за основу, а до другого читання внести зміни, які б чітко визначали коло юридичних осіб публічного права, які можуть бути благодійниками, та умови здійснення такої діяльності. Прошу також врахувати, що законопроект вісімнадцять нуль шість передбачає благодійну діяльність лише на користь осіб, які беруть безпосередню участь в антитерористичній операції, хоча, безумовно, це дуже важливий і необхідний напрям допомоги, проте не єдиний, який є необхідним та нагальним. Прошу підтримати законопроект за моїм авторством, пише народний депутат Шпенов. Значить, е- тепер, е- значить, позиція нашого апарату щодо законопроекту депутата Шпенова. Законопроекти, з опрацювання яких комітет визначено головним. Законопроектом уточнюється поняття «благодійник». Відповідно до чинної норми закону, благодійник – це дієздатна фізична особа або юридична особа приватного права, в тому числі благодійна організація, яка добровільно здійснює один чи декілька видів благодійної діяльності. Законопроектом пропонується виключити з поняття «благодійник» слова «приватного права». Тобто це означає, що в разі прийняття таких змін під поняття «благодійник» будуть підпадати і всі юридичні особи публічного права, а це не тільки державні та комунальні підприємства, але і органи державної влади, органи місцевого самоврядування, різні установи, організації, заклади, які фінансуються за рахунок бюджетних коштів. Відповідно до норм бюджетного законодавства, бюджетні кошти спрямовуються та освоюються відповідно до конкретних бюджетних програм та не можуть використовуватись в інших цілях, в тому числі не можуть використовуватись для благодійної діяльності. Тобто органи державної влади, інші юридичні особи, які фінансуються за рахунок бюджетних коштів, не можуть бути благодійниками. Зважаючи на це, виключення з визначення благодійних слова приватного права може зумовити колізії. Це і такі зауваження висловлює ГНЕУ. Ну, колеги, хто хоче висловитися з цього приводу?
Ну, слушне зауваження УГНЕУ.
Угу.
Як мінімум.
Будь ласка.
Ну, якщо можна, я як представник благодійного сектора також хочу сказати, мене звати Гуцал Ірина, я директор Української біржі благодійності, і є позиція Українського форуму благодійників, що ми проти цього, цієї зміни, тому що розуміємо, що лише особи приватного права мають займатися благодійною діяльністю. Особи публічного права, вони, ну, дійсно фінансуються з державного бюджету, і вони ці кошти мають використовуватися, да, лише на ці мети, які передбачає бюджет.
Не лише з державного.
То ми проти цього законопроекту.
Дякую. Будь ласка.
Демчак Володимир, Асоціація благодійників України. Ми рівно таку ж позицію займаємо, тому що ми ще не забули, як працювали фонди при райадміністраціях і так далі. Це, по суті діла, вводився спеціальний оброк на території, на категорії бізнесу, на благі цілі. Ну, скажімо, що було з тим, ми це вже проходили, другий раз видається.
Що в нас в Одесі успішно працює.
Ми не хочемо повторення тих років, ми навпаки повинні рухатися далі, розвивати благодійність, і в нас є напрацювання з цього власне питання, бо це питання, скажімо, спроможності населення підтримувати. Якщо вона сьогодні майже нульова і всі ресурси кидаються, скажімо, на схід, ми побачили, що люди готові працювати і працюють тільки на зрозумілі цілі, то ми тут отримаємо розмиття цих цілей і ми отримаємо механізми, які вже проходили там п'ять-десять років назад. Повернення в дев'яності нам бажано не повторювати, це буде велика помилка.
Дякую. Є пропозиція відправити законопроект автору на доопрацювання. Є інші пропозиції?
Я перепрошую.
Так.
Якщо тут стоїть тільки одне питання, слово приватного права, відкидається поняття приватного, а переводиться і публічне будь-яке там і так далі, то навіщо, що тут можна доробляти?
Да, що ж тут можна доопрацьовувати? Давайте від...
Просто надавати на перше читання взагалі.
А якщо додати, які дозволено законом?
Ні, ні, перепрошую.
Чому ні?
Тут інші речі, розумієте?
Нікому не дозволено.
Знаєш,
Це навіть порушення Конституції.
Якщо додати ремарку, які дозвол публічного права, які дозволено
по-перше, держава не в тій ситуації зараз, так?
Ні, ніяких
законом це робити, і все.
Яким законом?
заборон.
Конституція забороняє публічним правом займатися благодійністю.
І виключити публічне право не
Можна ще від благодійників я поясню, в чому проблема?
Так, будь ласка.
Дуже дякую. Винник Олена, станція Харків, благодійний фонд. Проблем е, дві. Е, буду намагатись коротко. Як, звідки гроші беруться на цю благодійність і як вони витрачаються? Почнемо з другого. Як будуть витрачатись гроші, якщо це е, публічного права підприємства? Хто буде приймати рішення, яка частина прибутку таких підприємств витрачається на благодійність? На що саме, якщо є вже гроші, на що їх направити? На лікування онкохворих дітей або на е, забезпечення, я не знаю, АТО, воїнів АТО. Хто буде це приймати рішення? І е, це е, публічне право, це державні підприємства, на них розповсюджується вимога тендерних закупівель. Якщо це благодійництво, воно буде чи не буде? Тепер звідки гроші беруться? Є два ровно варіанти. Або це підприємство повністю фінансується з бюджету, тобто фактично на благодійність підуть гроші з бюджету. І все. Чого не фінансувати просто з бюджету, навіщо це благодійність? Другий варіант ще краще. Якщо це прибуткова організація, ну, наприклад, якесь комунальне підприємство, транспортне, надає транспортні послуги.
Є тариф на ці транспортні послуги, з чого він складається? З собівартості і е, рентабельності, правильно? Ми втрачаємо кошти на квитки. Тобто ця благодійність вже закладена в вартість цих квитків. А де ж тут е, добровільна пожертва? Тобто всі, хто сів в тролейбус, заплатили благодійний внесок. Це взагалі так протирічить принципам благодійності. Основним принципам.
Е, я...
Я думаю, що тут все дебатувати, це вже марнуємо час.
Ні, я, ми, ми, ми все зрозуміли.
Треба розуміти, яка філософія цього закону.
Питання, питання в тому, що, на жаль, автора немає.
Треба, треба філософію розуміти.
Його, його лист я вам прочитав, але я його до кінця сам не зрозумів. Тому що, на жаль, він написаний ну, не дуже грамотно, мабуть, помічники народного депутата не дуже справилися.
Угу.
Ну, подумати, що сам народний депутат може неграмотно писати, ми не можемо.
А, а може, може, е, м, ну, звичайно. Ну, е, може, народний депутат мав, чому я, ми пропонували би відправити на доопрацювання, може, народний депутат захоче щось змінити, сам прийти на комітет і пояснити.
Более, что он юрист.
Давайте.
Тоді,
Я перепрошую. Стоїть це питання лише одне слово. Заміни приватного права. Більше тут нічого немає. Далі ніяких розшифровувань немає.
Да, тут філософія. Яка філософія?
Тут все чітко. Якщо так, нічого, тоді хай пише новий закон. Вибачте, будь ласка, ну це дійсно. Тут за цим тягнеться корупція і так далі.
Я, я теж.
І ми не маємо. Зняти це питання. Плюс такі ситуації, коли йде війна і так далі.
колеги, які... Дивіться, у нас є дві пропозиції, можемо за них проголосувати.
Давайте. И на этом все закончим.
І все. Так, значить, перша позиція була направити автору на допрацювання. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Друга пропозиція – відхилити законопроект. Хто за цю пропозицію? Ну, більшість таким чином законопроект комітет не підтримав. Дякую.
Тут нема філософії.
Пане Микола, можна?
Так.
Якщо можна, розгляньте, будь ласка, мій закон, бо маю доповідати на бюджетному. А якщо не можете, то позвоніть, я прийду, коли будете розглядати.
Е, почекайте, добре. Є, є народний депутат Медуниця. Значить, ми тут зазнач, значимося як другий комітет. Це, колеги, давайте ми послухаємо. Я знаю, що ви теж не маєте...
Тарута ошибся в своем голосовании. Он хочет, он хочет голосовать за до, до, доопрацювання.
<laughs> А, вже, вже все.
Е,
Е, у нас же починається тут якісь зговори, да?
Ні, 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 зговорів нема.
О,
Ні, просто він мені роз'яснив.
е,
Чи...
треба взяти це під, візьми під контроль.
Колеги, значить, наступне запитання, наступний проект закону про внесення змін до закону про телебачення і радіомовлення щодо частки пісень державною мовою в музичних радіопрограмах і радіопередачах. Співавтор законопроекту тридцять вісім вісімдесят два Олег Медуниця є тут. Давайте ми його заслухаємо, будь ласка. Ми тут, ще раз нагадую, другий комітет, тому ми фактично даємо рекомендаційне рішення. Будь ласка, пане Олеже.
Дякую. Законопроектом пропонується доповнити частину першу статті дев'ятої новим абзацом, в якому визначити вимоги до мінімального обсягу музичних творів українських авторів і виконавців, і в тому числі пісень українською мовою в ефірі українських радіостанцій.
Норма пропонується встановити таку норму: не менше п'ятдесят відсотків загального щодобового обсягу мовлення, а частка пісень, словесно-музичний твір державної мови має становити не менше сімдесят п'ять відсотків від загального обсягу пісень українських авторів чи виконавців. Тобто п'ятдесят відсотків всього ефіру має бути українських виконавців, і з цих п'ятдесяти відсотків дві третини, сімдесят п'ять відсотків, це мають бути пісні українською мовою. Що ми в результаті отримуємо? тридцять сім відсотків українською мовою на всіх радіостанціях словесно-музичних творів, пісень. Це не стосується музики, там, лаунж, джаз. І плюс цей, цей законопроект зобов'язує радіостанції розкидати українські пісні протягом всієї доби рівномірно, а не так, як вони зараз це роблять, коли українську музику переважно ставлять вночі. Точка. Закінчив доповідь.
Дякую. Значить, які є ну, певні зауваження або висновки нашого комітету? Перше. Законодавство не містить визначення поняття «український автор». Цим законопроектом ця проблема також не регулюється, тобто було б добре підійти до цього питання більш широко.
Угу.
Друге. Для того, щоб потрапити в квоту, пісня має одночасно бути і українського автора, і українського виконавця. Тоді як сьогодні достатньо, щоб українським був хоча б один твір. Наприклад, якщо пісня буде написана українським автором, виконана українською мовою, але виконавець не буде українським, вона в квоту не потрапляє. Е, ну, наприклад, пісня «Квітки Цісик» е, е, в квоту не потрапить.
Я не проти, давайте поміняємо. Логічно, логічно.
Е, третє. Е, ці норми стосуватимуться тих радіокомпаній, які переоформлюватимуть свою ліцензію в майбутньому. Тобто, якщо радіокомпанія здійснює мовлення відповідно до програмної концепції, вже затвердженої Національною радою, і її програмна концепція не відповідатиме такому розподілу, вона фактично не порушуватиме законодавство, оскільки здійснюватиме мовлення відповідно до ліцензії, а жоден закон не зобов'язує її переоформлювати свою ліцензію чи вносити на неї зміни у зв'язку з такими законодавчими змінами. Розумієте?
Угу.
А ліцензії зараз не видаються, тобто фактично вплив цього закону буде значно обмежений.
Тоді давайте на всіх поширимо.
Е, тому, колеги, я, я пропоную, що тут є недоліки,
Ну, тогда изменения в другие законы вносить.
Да, да, да.
але, але в принципі закон не є поганим, бо тридцять сім відсотків українською мовою це не є щось дуже велике. Хоча хочу вам нагадати, що в нас має бути п'ятдесят відсотків українського продукту на телерадіокомпанії. І ми з цього приводу проводили засідання. Як ви пам'ятаєте, зверталися офіційно до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, яка повинна це контролювати, яка нам відповіла, що в них немає відповідного обладнання, і тому проводити ефективні моніторинги вони не можуть. Тому зараз проблема не в тому, що в нас, ну, скажімо, там замалі квоти для української мови, бо скажу вам, що навіть якби виконувалося чинне законодавство, то вже би це відповідало тому, що існує зараз. А в тому, що в нас це законодавство, ну, з моєї точки зору, злочинно ніким не контролюється.
Е, і тут існує велика проблема. Але оскільки ми тут другий комітет і маємо висловитися, е, висловити свою точку зору, я, моя пропозиція підтримати цей законопроект в першому читанні, щоб до другого ви допрацювали, може, з тими зауваженнями, які є.
Ну так, з цими зауваженнями.
Так. Колеги, є якісь інші пропозиції?
Ні, добре, пропозиція.
Хто за це, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Утримався? Дякую. Дякую, рішення прийнято. Так, наступне. Е, значить, е, в нас законопроект, е, проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо врегулювання окремих аспектів благодійної діяльності, номер тридцять п'ять сорок три, автор народний депутат Розвадовський. У нас є лист від народного депутата Розвадовського. На засіданні очолюваного вами комітету планується розглядати внесений мною проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо врегулювання окремих аспектів благодійної діяльності. Оскільки сімнадцятого лютого в Комітеті з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності відбудеться засідання комітету, прошу розглянути зазначений законопроект без моєї участі та підтримати його. Чи є хтось, хто хотів би висловитися ще з цього, з приводу цього законопроекту, з авторів?
Можна від секретаря.
Так, будь ласка.
Головний консультант Грабчак. Значить, цей законопроект містить низку положень, з багатьма з ними дуже складно погодитися. Наприклад, деякі норми дублюють положення податкового кодексу, тому що в податковому кодексі вже є термін ендаумент, а в цьому проєкті вводиться термін благодійний ендаумент. Ну, це все одно, що бегемотний гіпопотам, наприклад. Тобто, навіщо ці повтори, чесно кажучи, незрозуміло. І також скасовуються досить важливі сфери благодійної діяльності цими пунктами. А також пропонується низка нових термінів, щодо яких теж можна дискутувати.
Тобто, які сфери скасовуються, можете нам сказати?
Та, сфери скасовуються запобігання природним техногенним катастрофам, стимулювання економічного росту і розвитку економіки України і сприяння здійсненню програм, спрямованих на поліпшення соціально-економічного становища України. А також це давня проблема, ну це неправильна постановка питання, що перелік сфер доповнюється останнім підпунктом інші сфери. Тим самим знімаються знову практично будь-які обмеження щодо можливих напрямів. Тобто в цій статті я просто працював, коли приймали цей закон, і прописував з юристами, з юруправлінням, ретельно працювали. Якраз цей перелік необхідний, тому що це певні орієнтири, на що спрямовується діяльність. А інші, по суті, це дезавуює всі попередні пункти.
Дякую. Можете сказати, яка мета автора цього законопроекту?
Ну, мета автора, знаєте, точкові зміни до, до різних шматочків тексту введення. Тобто там клаптик додати, там додати, там додати. Така вона. Клаптиковий такий законопроект, якщо стисло.
А до чого це приведе?
Ну, якщо сфери скасувати, то практично благодійні організації можуть в статутах писати там надання благодійної допомоги там, вугіллям, металом, трубами взагалі. Ну, тобто обмежень жодних не буде.
Так, Ірина, будь ласка.
Я б хотіла дещо пояснити депутатам. Ну, фактично, дійсно, більшість норм цього законопроекту, вони навіть мають більш такі редакційні уточнення, тобто не несуть як особливого юридичного навантаження. Але фактично з усього законопроекту можна заакцентувати увагу тільки на двох моментах. Перше, це по сферах благодійної діяльності. Що ми маємо сьогодні? Сьогодні закон має чітко виключний перелік сфер, які можуть бути сферою, ну, мовно кажучи, на які може здійснюватися благодійництво. Натомість автор законопроекту, він його робить відкритим, тобто він деякі положення виключає, але додає положення, що інші сфери не заборонені законом. Тобто це може бути будь-що, і будь-яка організація може здійснювати перерахунок коштів іншій організації, прикриваючи, що це благодійництво, хоча насправді це таким може не бути. І другий момент, це про який Кирило згадав, це ж який стосується благодійного ендоменту. Бо управління благодійним ендоментом – це є один з видів благодійної діяльності. Що це означає? Що я, наприклад, як благодійник можу надати певну суму коштів якійсь благодійній організації. Ця благодійна організація розміщує ці кошти, наприклад, в банківській установі, і проценти, які, наприклад, на депозит, і проценти від депозиту використовує навіть благодійні цілі, чітко прописані.
Повністю економіка.
Благодійне законодавство не, не, не містить визначення благодійного ендоменту, але таке визначення містить податкове законодавство. І введення такого визначення, це, по суті, іншим за змістом, це є, е, може спричинити колізію в правовому регулюванні, тому що буде незрозуміло, що саме потрібно вважати ендоментом. А другий момент, який стосується благодійних ендоментів, це стосовно власне управління. Законопроект передбачає, що благодійна організація, яка е, повинна здійснювати сама управління, по суті, коштами від благодійного ендоменту, вона може передати цей, благо... цей ендомент на в компанію з управління активами. Тобто ці взаємовідносини, вони виглядають
Это сильно. То есть еще один вид бизнеса получается.
так.
Е, ну, в нас є, зараз, я, я бачу зараз хвилинку.
То
Значить, в нас є висновки, висновки є декількох інших комітетів, які є такі, скажімо, доволі критичними.
Да, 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 да.
Наприклад, е, комітет е, з питань бюджету розглядав цей законопроект.
Е, Комітет пише, що, як, як відмічено Міністерством фінансів, прийняття законопроекту негативно впливе на дохідну частину державного бюджету, приводячи до втрат, вартісна величина яких залежатиме від обсягу прибутків суб'єктів господарювання, на яких буде поширено дію законопроекту. За підсумком розгляду комітет ухвалив рішення, що проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо врегулювання окремих аспектів благодійної діяльності, поданий народним депутатом Розвадовським, має вплив на показники державного бюджету, призведе до втрат державного бюджету. В разі прийняття відповідного закону до п'ятнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року він має вводитись в дію не раніше першого січня дві тисячі сімнадцятого року, а після п'ятнадцятого липня не раніше першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Це висновок цього.
Давайте снять на голосование.
Е, е, так. Будь ласка.
Да. Анна Углевская-Черныш, Украинский форум благотворителей. Но мы тоже согласны, что в основном тут красивые стилистические правки, но вот относительно эндаумента. То, что здесь предлагается, это, в принципе, модель, которая сегодня работает в России, потому что, согласно налогового кодекса, сегодня в Украине благотворительные организации имеют, могут право правильно создавать эндаумент, но только через депозиты в банке, и все. Тогда как во всем мире, западные страны, эндаумент, благотворительные организации, они могут давать управление компаниям, которые в этом специализируются, потому что благотворительные организации, они не эксперты в этом. И дальше уже можно, уже бизнес профессионально помогает им зарабатывать деньги, которые потом организация пускает на благотворительность.
Так, как правило,
А, но сейчас просто действительно здесь есть коллизия, я согласна с тем, что налоговый кодекс разрешает нам использовать эндаумент только как депозиты, и поэтому оно идет несоответствие. И это нужно, это важное, нужное изменение, на которое нужно дорабатывать
все слышно? Ну, говорят, что на этих деньгах кто-то будет зарабатывать. Ну, не
Угу.
и раз, вводить новый термин по
идиотизм.
Да?
эндаументу, потому что э, он может работать, но не в сегодняшней
Я против.
Ви проти?
Конечно.
ситуации, которая разрешена в Украине.
А Розвадовський це яка фракція? Не моя часом?
Не, не ваша. Воля,
Давайте проти, я вже
Да, это нереально.
воля на воля
раз говорив.
Да.
народа.
Та на ці всі законопроекти.
Литвиновская.
Колеги, е, отже, які будуть пропозиції?
Ну давай. А! Ось пропозиція є.
Я считаю, надо отклонить.
Угу. Е,
Ну как такое может быть? Деньги кто-то жертвует на благотворительность, а на них еще будет кто-то зарабатывать. Но их надо, секундочку, секундочку, ну все понятно, там проценты, все остальное.
Нет. А, да.
Но их надо сразу тратить тем людям, которые нуждаются в этих деньгах.
Да.
А не пускать их, а не пускать их в рост.
Но если такую модель работает.
Как правило, денег на э, нуждающихся не хватает. Они разлетаются моментально. Я по своему опыту
І
Извините, можно?
знаю.
вони ж
А
Можно я...
цільові.
кто?
будь ласка, в, в, так.
Да, я, извините, хотела бы пример сделать. Те же самые университеты Оксфорда, Кембриджа существуют за счет эндаументов, когда вкладываются деньги на проценты.
Но не другие деньги.
Нет, это, вот мы про это и говорим.
Короче, давайте так. Я категорически против.
Поэтому это,
Я просто уже надо мне
Колеги, в мене пропозиція, от, в мене пропозиція відправити на допрацювання автору, оскільки є різні думки з цього приводу.
это нужно, но не, не в этом законопроекте. Да.
Е, перша
Давай.
Я підтримую першу пропозицію, прошу
пропозиція була від...
Відхилити.
все-таки голосувати. Тому що, давайте, не, не, не хороша ця історія.
Коли в нас було дві, дві пропозиції. Ну, може, автор хотів хорошого, ми ж його не приймаємо.
Ну, смотрите, на
Якщо ми...
Так ставте на голосування.
благотворительных деньгах зарабатывать плохо. Они должны идти сразу людям, которые нуждаются в этих деньгах. Вот и все. На операцию, на питание.
В нас, в нас є дві пропозиції. Перша.
Микола, почекайте, ми бідна країна, так? Розумієте? І оці проценти, які від вкладу будуть, вони набагато менші від тих грошей, які можуть дійсно піти прямо на допомогу.
Конечно, да.
Це говорить людина, яка якби з цим зустрічалася прямо і так далі. Я, я підтримую це.
Который знает, как зарабатывать деньги и что с ними делать, понимаете?
Ну, і ще одне, є бюджетний комітет, є там інші. Ну, врешті-решт, тут знову потім будуть виступи в залі антикорупційного комітету і так далі.
Ну, дивіться, колеги, якщо ми відправляємо на допрацювання, це не означає, що ми виносимо проект в зал. Тут була слушна думка, що коли ми говоримо про підтримку вищих навчальних закладів, то механізм для цього потрібно закласти. Може, він недосконало закладений в цьому законопроекті, те, що нам кажуть благодійники.
И музей точно так же работает.
І якщо ми його відправимо на доопрацювання і пояснимо автору ту, ті, ті заперечення, які є у вас, але спробуємо, може в нього є бажання прислухатися до благодійників і втілити в життя те, що вони пропонують.
У него автора, автора этого законопроекта спросить, он хоть что-то на благотворительность тратил или нет. Мне вот интересно просто.
Ну, ми коли
Тут нема
Ні, ні,
відправ... Ми...
філософії.
ну, ну ми кажемо, ні, філософія тут.
По вузах треба окремий закон робити.
Микола.
Так є ви вищому цьому законі.
Кажіть, але швиденько в нас колеги скаже.
Я дуже коротко. Я хотів би просто пояснити в даному випадку, хто є суб'єктами, а хто об'єктами. Якщо шановний колега говорить про необхідність якнайшвидшого доходження благодійних коштів до споживача, він, очевидно, має фізичну особу. Але так само той же самий музей і університет теж є споживачем благодійної допомоги. І це, очевидно, просто треба правильно виписати. Чи то фізична особа є, потребує цих грошей, чи то університет, юридична особа потребує для здійснення якоїсь своєї діяльності.
Ну, давайте доопрацюємо.
На доопрацювання.
Фізична особа, наприклад, собі на
Колеги,
Хорошо.
лікування, а
будь ласка, ще
Я хочу більше.
Давайте доопрацюємо.
університет на освітню діяльність.
народний депутат Кишкар.
Тому
Так, я з вашого дозволу поясню більше пану Новінському. Це питання не можливостей там університетів чи отримувачів. Це якраз вашого, ваш інструментарій для здійснення благодійництва розширюється. Тому що мова йде про те, що сьогодні, створюючи ендаумент своїми грошима, тобто ви берете і там Київському національному університету даєте мільйон доларів на те, щоб він жив з відсотків, то ви маєте лише один варіант – покласти, ну, як ендаумент, покласти ці гроші в банк. А мова йде про те, що у вас буде сотні варіантів е, розміщення цих...
Можно, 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 можно я сделаю? Я, я возьму этот миллион долларов, пущу их дело, и на проценты, которые будут зарабатываться эти миллионы, буду давать э, Киевскому университету.
Я, я... Да, ви праві. Ну, я ще раз, добре.
Я думаю, что они, они не специалисты, Киевский университет, чтобы зарабатывать деньги.
Поганий приклад, поганий приклад, е, це поганий приклад з Новінським, добре, говоримо про мене.
Понимаете?
Е, я беру мільйон, але мова про те, що я можу використовувати різні інструменти для того, щоб підтримати того чи іншого суб'єкта благодійництва.
Ну что, я не прав, что ли?
Це, це моя благодійна діяльність. І ще раз, ви не розривайте. Якщо ви... Я нікому їх не віддаю, ці гроші. Ці гроші знаходяться в постійному управлінні, наприклад, спеціалізованої фінансової установи, яка здійснює оборот чи розміщення, чи грає на біржі. Це інші питання.
Я ну,
Колеги, давайте ми проголосуємо.
Тому,
давайте
Коли,
тому це треба
голосуем.
щоб ми...
підтримувати однозначно і розширювати такі можливості для благодійництва.
Колеги, в нас, в нас було дві думки. Перша – відхилити, друга – відправити на допрацювання. Ставлю на голосування першу. Хто за те, щоб відхилити цей законопроект? Прошу голосувати. Дякую. Хто за те, щоб відправити автору на допрацювання? Прошу голосувати. Дякую.
Видите, мы, мы сговорились.
Рішення прийнято.
Мы с вами чтобы...
Я давно це помітив. Дякую.
Мы под...
Так, все. Так, дякуємо пану Новинському. В нас далі, в нас кворум лишається. Ми зараз швиденько пройдемо ще по законопроектах, де наш комітет є е, не основним другим, але які ми повинні розглянути. Значить, е, нас...
А давайте тільки, будь ласка.